Привіт, друзі, ви знову на каналі. Сьогодні я хотів розказати і показати, як правильно, як я почав свій флетовий сезон. Е, на YouTube в мене відео по цьому не виходило, тільки, по-моєму, шортс один чи, чи ні. В основному я це викладав в Facebook, в, в Instagram і в, в Telegram. Е, коротше, розповім, які гачки, які насадки, які флети, які котушки в мене були, які в мене, які в мене були мікси. М, Ну, тут є про що розповісти, тому слухайте. Перше, хочу розповісти про повідці, тому що повідець — це найважливіше, що може бути в вашому, вашій оснастці. Тому що без гачка, ну, покльовки погані, самі розумієте. Тому краще все-таки перестрахуватися і рибалити з гачком. Десятий X-Fish е, короб, X-Fish короб десятого розміру. Таке, ну, маленький-маленький гачочок. Про насадку розповім трошки далі. Зараз хочу показати, як я в'яжу. Ну, в'яжу. Спочатку беру е, таку тоненьку трубочку резинову. Зараз візьму, відріжу, буквально міліметр, може, навіть менше, якщо можете. Е, і класичний шнур. Ну і все. Ну і ще, якщо ви е, погано в'яжете маленькі петельки, то беріть шило або петлев'яз. Я в'яжу все-таки з шилом, тому що треба петельку в'язати прям маленьку, під менше, ніж шості попапи, тому, ну, так, беру десь сантиметрів, ну, десь сантиметрів під сорок, щоб було зручно його зв'язати, там вже потім я лишнє вирізаю. Е, ось відрізочок. Беру, вставляю гачок, але важливо як. Е, щоб він жалом дивився на е, ну, ось так от, ось так, щоб він був. І до самого низу. Але інколи я спочатку роблю петлю, але потім гачок. Тепер петля. Е, інколи роблять одинарну петлю, а я все-таки роблю вісімку, тому що інколи буває, коли затягуєш попап, петля просто злітає. Ну, от я не знаю, як це відбувається, але вона просто розв'язується і якби все. Ну, мені здається, як петлю робити, пояснювати не потрібно, тому я зараз швиденько зроблю. Петельку зв'язала. Вона в мене вийшла досить великувата, як під маленькі попапи, але, ну, це в основному так то можна, можна і так рибалити. Мені різниці особливої немає. Ось. І тепер на цю петельку, ну, або можна було спочатку навіть просто продіваємо цю резинку, ну і е, одягаємо її на наш шнур. Цю, цей кусочок резиночки просто на шнур одягаємо.
Є. Е, у нас в розібраному стані це вийшло якось так. Тепер що ми робимо? Тепер ми цю резинку е, отак от беремо. Резинку тако знизу одягаємо на гачок. Отак. Тепер ми або одягаємо попап, або ріжемо на глаз. От я зараз, напевно, візьму такі от, ну як не знаю, вафтерс. Ось я візьму вафтерс малесенький. Візьму шило, одягну його на петлю і зараз е, відрегулюю так, як мені потрібно. Треба, щоб відстань від волоса, е, від попапа до гачка була, ну, невелика. Це залежить саме про попапи. Як там з бойлами, то вже інша історія, про бойли я сьогодні розповідати вам не буду. А от про попапи і про флети ви сьогодні наслухаєтесь. Так, ось просто беремо таку, одягаємо. Оп, підтягуємо там, як нам потрібно. Ну і в мене вийшло плюс-мінус така от штука. Я знаю, що цей попап піднімає цей гачок. У мене нема таких попапів, щоб вони цей гачок ставили в визначальному виді. Тому як я роблю? Просто підрізаю трошки вафтерс, попап, неважливо. Підрізаю, і він в мене чекає, поки або на жалі буде, або буде тако лежати, і, гач... і попап буде зверху плавати. Засічка, ну я не знаю, ну я особливої різниці не побачив, що він, що він тако стоїть на жалі, що він лежить. Але, звичайно, коли він стоїть на жалі, то презентація більш е, красивіша для попапа, і він може легше залетіти в рот рибі. Але щоб там прям радикальна різниця, то такої нема. І тепер по класиці обмотуємо гачок, оп, обмотали, і з іншої сторони вставляємо кусок шнура в вушко гачка. І можна змочити і затягуємо. Ось, ось гачок, повідець, ну, який підходить для ловлі карася, там, може, коробчика, ну, от весною або навіть влітку, якщо ви хочете там карася половити. Ну, ось, ось якось так. Що про насадки? Звичайно, що попапи вони якби в топі, але ніхто не відмі... не відміняв кукурудзу, горох, е- опариша. Е- та навіть хробака можна той самий волос наживляти. Волос досить універсальна така е- оснастка, можна в'язати як... Можна на волос одягати і живі насадки, і попапи, і бойли. Ну, коротше, якщо ви хочете на попапи, ой, на волос рибого, то ви знаєте, то, що можна якби наживляти різні насадки.
Тепер про <clears throat> е, флети. Флети частіше всього шістдесят грам. Ну тут якби я не буду казати, тому що в мене ставок мілководний, мені шістдесят грам хватає. У вас може бути там течія чи ще щось, і вам треба буде використовувати флети вже сто грам. Тому е, просто скажу, от мої, мо- мій, моя вага, моя вага флета це шістдесят грам. Ну, плюс корм, звичайно. Топтушки, ну топтушки класичні з кнопкою, це, як на мене, е, самі популярні в Україні. Е, Так, тепер про метод міксу. Е, Це буде, напевно, дуже странно звучати, але як я їх роблю. Беру, купляю кілограм прикормки, яку я там хочу, наприклад, я взяв грушу. Е, Вона крупнофракційна, ця прикормка, прям реально фракція крупна. Я її не пересіваю через е, сіто, але я робив так, але краще все-таки не пересівати. Якщо ви її нормально зволожите, то вона буде кра- класно ліпитися, і вона крупною фракцією буде приваблювати не тільки маленького карасика, і ще й досить гарного коропа. Звичайно, пелеці це все, да, це все класно, але е, саме е, сипуха, я рахую, то, що от по цій по весняній е, рибі, ну, вже можна рахувати кінець весни, але все одно сипуха зараз буде працювати теж дуже кайфово. Але я ще додаю трошки свого. Я беру бойли, тонучі бойли п'ятнадцять, шістнадцять, двадцять міліметрів. Кидаю їх в ліквід, в ароматизатори різні, даю їм настоятись десь, десь час-півтора. Е, Достаю, крошу на зовсім такі дрібні-дрібні частинки. Зараз, може, якщо я в, ну, знайду все. А, от, да, вони мене тут дуже багато їх понасипав. Ось. Ну, е, це саме це крупна частина, але в основному я їх е, роблю такі маленькі, тим паче бойли в мене свіжі, вони е, такі досить ем, класно розвалюються. Во флет набиваються теж дуже гарно. Тому я про це навіть не переживав. Я от коли їх робив, я навіть я все знав, то що вони будуть класно в мене працювати. Ну, метод міксу ви вже там обираєте, як ви любите, як любить ваша риба. Можна використовувати і перець, і, і сипуху просто класичну. Але чому я додав бойли? Тому що, тому що вони в мене були, по-перше. По-друге, тому що е, в цій прикормці Мегамікс е, фракція досить крупна. І я вирішив е, дополнительний ароматизатор е, в вигляді бойла, який, тим паче, бойл був у мене зволожений, це, ну, не зробить гірше, це сто відсотків. Е, Катушки, ну, це просто вже як від себе додам. Е, Brain Apex Double шість тисяч е, і Akuma Dyndrag сім тисяч. Обі катушки з байтранером. Але в мене ем, Dyndrag ще й з, з швидким фрикціоном. Але все-таки Baitrunner це класика. Е, тому, ну, обирайте, що, що ви любите, але я обрав Baitrunner.
Насадки. Тепер дуже цікаво, е, солодкі смаки. Все, ну, я на цьому зараз поки що зупинюсь, солодкі смаки. Які саме зараз покажу. Е, Перший це Туті Фруті. Класи... Ну, Туті Фруті це реально це бомба по карасю у мене чомусь працювала. По коропу у мене працювали м, е, е, зі, смак... е, з, зі смаком кукурудзи, гороху, просто кукурудза, просто горох. Е, і якісь, типу, біля, білачан, е, може якісь там кукурудза кальмар, криль кальмар. Е, це теж все дуже класно, але саме солодкі смаки принесли мені більше всього покльовок. Це або такі, така мушля, дуже, до речі, класно пахне, і такі, <clears throat> такі я вже різав на половинки туті фруті шестиміліметрові попапи. Це е, попапи від Brain, а мушля в мене від Harpoon. Е, ну, половив, досить мені сподобались. Е, ну, під, ну, та насадка, яка піднімає гачок, все-таки буде краще працювати по не дуже, е, по не дуже активній рибі, тому що риба його бачить, а от бойл вже, ну, бойл не, вже краще під активну рибу використовувати і під коропа. Карась бойл все-таки в мене не, ну, не їсть. Тому, ну, якось так я відкрився. Це дуже така простенька в мене була рибалка, буквально там зранку до вечора. Але все-таки риба була, риба там, хто дивився, хто дивився в інстаграмі, бачили, то що риба там була, в Фейсбуці теж бачили, в телеграм-каналі теж бачили. Коротше, риб вистачало. Ну, от якось так, якось так, ставте лайки, підписуйтесь, добиваємо мені сімсот підписників, ставте лайки, підписуйтесь, знову ж таки, добиваємо сімсот знову підписників, тому що вже хочеться сімсот. Ну, всім гарного кльову, всім пока. Друзі, це зараз іде якийсь мега рознос, коротше, жодної клюва... жодного клювання не було, піймав такого карася. Другий за цю рибалку, такий от на попапчик, шість міліметрів, трошки підрізаний. Туті фруті смак. Е, такий от карась, зовсім малесенький.